Один.
Тун-тун. Я мене, скільки тебе тут ждать? Скажи чесно.
То я це просто до двері довго йшла. Ладно, ідем покажу, ж, е, як вечеринка проходить. Нам треба тільки Лізу дочекатись.
Ага, ага. А то она собі образ составляет три часа.
Да, отут у нас, короче, всяка фігня. От сідай тут, пожри. Я знаю, що ти так, по столу не ходи. Пожри, а я поки що подивлюсь, де там Ліза. Лізи немає. Короче, як, як,
Окей, окей. Я пока что морожку пожру, сейчас возьму.
короче, як діла, як жизнь?
Та в мене все нормально, а в тебе, бро?
Бро, у мене теж. Де Ліза так довго? Сподіваюсь, вечер...
Та я не знаю, вона, наверное, сре.
Погоду. Сподіваюся, жизнь буде хороша. Ой. Вечеринка. Жизнь у мене так вроде хороша. О, походу, Ліза там прийшла. Зараз прийду, відкрию.
Ага, окей. Это Лиза? А, да.
О, здрасте!
Это ее дети, это ее дети.
<coughs> Здрасте!
М.
Тут какие-то мелкаши на вечеринку на тусу пришли.
О, господи, ми як не ждали, ладненько. Е, Що з ними робити та будемо?
Привет, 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 говорю.
Здрасте, братан.
Так, давайте. Я поки.
Боже, ты опять три часа срала, чи собі образ составляла?
Так, все, це ми з цими алкашами розібрали.
<coughs> Маленькие проблемки были, м, колесо сдулось.
Ладно, все, пішли.
А,
И туалет слома- сломался.
Алкаші ушли.
а, понятно, то есть мыть не могла?
Ом-пом-пом-пом-пом.
Ну, типа того, братаны.
Ом-пом-пом-пом-пом. А, ладно, ладно.
<gasps> Я ноготь сломала.
Я піду подивлюсь, де Ліза.
Девочки, у мене ноготь сломався.
Я тут.
Це фігня.
О, бобо! Так, э, я сюда сяду, ага, ага.
Сідай, сідай, сідай. Ой, давайте підемо фільм подивимось.
Стоп.
Го, го, коро- го, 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 го.
Стоп, у нас вокруг нас вода. Що нам робити?
Вставать на стол.
Стоп, вона ж біля ламп, наче вона електрична. Давайте так, зараз е, хтось із нас пригне перший на стол. Давайте я буду. Фух.
Чекайте, а давайте хтось здохне, а потім ми на нього як, короче, як коврик його положимо.
Е, та ні, думаю, це плоха ідея. Давай. Хто пригає? Давайте я. Оп. Так, е, давайте пригайте.
М, Я тоже прыгаю, я тоже прыгаю. Все, я запрыгнула.
Угу. Зараз я покажу, як треба спригнути, того що вода реально електрична.
Братаны, а мне кажется, или у нас сегодня будет электрическая туса? У нас ведро на баш...
М,
над башкой.
Це я хотіла пошутити в кінці. Блін, щоб знову біле морозиво. <laughs> Ладно, не судьба.
Так. э,
Ой, пішли, пішли, пішли. Давай там підемо телек подивимось, потім витримо. Ой, ти що?
Братан, не умирай.
Побіг, побігли, побігли в больницю, побігли.
Как будто там больной идет, и ты кажешь, побегли, побегли, блин, тупая.
Так, сюди. <laughs> Давайте сідайте в машину.
Свинья, держи, свинья, давай, ты сможешь.
Та ти не бачиш, у неї нога переломана. Все, поїхали. Тихо.
Їде маршрутка. Ой, я ж забула, у нас нога перелом. А, я теряю походу управління. Я скоро врежусь.
Ще один ноготь тільки на нозі поламався.
О, у нас шину здуло.
Да тебе вообще право есть!
Там ж... Нет.
Ты же тупа!
Яка... А чия це машина була? А, точно, це сусідів.
Моя. Дура, це моя машина була.
А, ой, ладно, давайте підемо до больниці.
Біжи, а мене на ручки взять.
Давай, зайка, на ручки.
А я...
Давай. Ліза, с- обійдися, блин. У нас тут больной. Треба було сразу ш- швидку ви... викликати, а не на машині гнати.
Кажется, я заеду. У меня если я пойду, ножка хрустнет сейчас.
В смысле?
Я догоню вас, вы идите.
О,
Разойдитесь!
о, так жорстко. Ладно, в тебе ножка болить.
Мені кажется, или ми одні такі дебілоїди, які переламали ногу із-за із-за електричества.
Так ти на сході згрохнулась, ти поскользнулась і грохнулась.
Я бежу. У меня...
Здрасте, тетя! Не знаю, кто там.
У меня маленькие ножки.
Пустота. Пустота, нам туда, да-да, да-да. Иди сюда, иди сюда. Лягай в какую-то палатку.
Это очень прикольненько.
А на цьому наш кінець закінчується. Історія закінчилась тим.
Ай, моя срака!
<laughs> Ой. З іншого плану закінчилось тому, що всі поламали сраки і ножки. Чекайте другого сезону. До побачення.
<laughs>
Всім пока.